Культура переїзду чинить тиск на батьків у період повернення до школи, і ситуація виходить з-під контролю. Культура "Must-Have", як соціальні мережі і нескінченний потік трендів душать гаманці батьків. Пам'ятаю, як в дитинстві список необхідного до школи обмежувався новеньким пеналом, зошитами в клітку і, може бути, новою толстовкою. Це були скромні бажання, які батьки могли задовольнити без особливих зусиль. Сьогодні ж ситуація кардинально змінилася. Ми живемо в епоху, коли соціальні мережі диктують правила гри, а діти, озброєні смартфонами і TikTok, формують нескінченний список must-have речей, які, здається, з'являються щодня. І, як наслідок, гаманці батьків тріщать по швах. Я, як мама трьох дітей школяра, дошкільника і малюка, прекрасно розумію, про що йде мова. Тільки в цьому місяці я витратила пристойну суму на шкільне приладдя, нові рюкзаки і ланчбокси. І це тільки початок. Попереду ще нові сезони, нові тренди, відповідно, нові витрати. І це не просто мої спостереження. Недавнє дослідження Б М О показало, що вісімдесят три відсотки батьків відчувають, що витрати на дітей вийшли з-під контролю, а вісімдесят чотири відсотки визнають, що їм важко відкладати гроші на майбутнє дитини. Соціальні мережі – головний винуватець. Безсумнівно, соціальні мережі відіграють ключову роль у формуванні цієї культури must-have. TikTok, Instagram, YouTube – ці платформи стали живильним середовищем для нескінченного потоку реклами, розпакувань і демонстрації модних речей. Впливові особи, або інфлюенсери, як їх називають, просувають продукти з партнерськими посиланнями, отримуючи вигоду від кожної покупки, здійсненої їх передплатниками. І діти, вбираючи всі ці образи і повідомлення, починають бажати того ж самого. Пам'ятаю, як моя старша дочка, будучи в третьому класі, захопилася пляшками з водою. Не просто пляшками, а певної марки, з певним дизайном, які, звичайно ж, були в тренді у всіх її однокласниць. І якщо вона не мала такої ж, то відчувала себе не в темі. Це не просто бажання мати гарну пляшку з водою, це потреба відповідати, бути частиною групи. І батьки змушені йти на це, щоб не відчувати себе винними і не позбавляти дитину можливості заводити друзів. Психологія – не відставай. Ця ситуація ускладнюється психологією «не відставай».
Діти хочуть бути схожими на своїх однолітків, щоб відчувати себе впевнено і комфортно в колективі. І якщо у кожного є певна річ, то відсутність цієї речі може призвести до почуття виключеності та неповноцінності. Батьки, бажаючи захистити своїх дітей від цих негативних почуттів, часто погоджуються на їхні вимоги, навіть якщо це б'є по сімейному бюджету. Я вважаю, що тут криється велика проблема. Ми, батьки, повинні навчитися говорити «ні» і пояснювати дітям, що не обов'язково мати все, що показують в соціальних мережах. Необхідно вчити їх цінувати речі, які у них вже є, і розуміти, що справжня цінність полягає не в матеріальних благах, а в дружбі, знаннях і досвіді. Кредити і борги – тимчасове рішення. Деякі батьки, щоб задовольнити потреби своїх дітей, вдаються до кредитів і поповнюють свої кредитні картки. За даними National Debt Relief, тридцять дев'ять відсотків американських батьків залазять у борги, щоб дозволити собі покупки для школи. Це, звичайно, тимчасове рішення, яке в майбутньому може призвести до серйозних фінансових проблем. Я вважаю, що тут необхідний серйозний перегляд пріоритетів. Перш ніж брати кредити, потрібно ретельно оцінити свої фінансові можливості і зрозуміти, наскільки ці покупки дійсно необхідні. Зрештою, здоров'я і благополуччя сім'ї важливіше, ніж мода і тренди. Що робити? Переосмислення культури споживання. Я думаю, що пора переосмислити культуру споживання і навчитися більш усвідомлено підходити до покупок. Ось кілька порад, які можуть допомогти батькам. Обмежте час, проведений дітьми в соціальних мережах. Чим менше часу дитина проводить в соціальних мережах, тим менше він схильний до впливу реклами і трендів. Обговорюйте з дітьми, що таке реклама і як вона працює. Поясніть їм, що мета реклами – переконати їх придбати те, що їм може не знадобитися. Навчіть дітей цінувати речі, які вони вже мають. Заохочуйте їх піклуватися про свої речі і використовувати їх на повну котушку. Запропонуйте альтернативні способи задоволення потреб. Замість того, щоб купувати нові речі, можна обмінюватися ними з друзями або купувати їх в секонд-хенді. Встановіть бюджет на покупки. Визначте, скільки ви готові витратити на покупки, і дотримуйтесь цього бюджету. Заохочуйте дітей займатися хобі та іншими видами діяльності, які не пов'язані з покупками. Замість висновку – культура уважності та стійкості. Я вірю, що настав час перейти від культури споживання до культури уважності та стійкості. Нам потрібно навчитися цінувати речі, які ми маємо, і розуміти, що справжня цінність полягає не в матеріальних благах, а в дружбі, знаннях та досвіді.
Я сподіваюся, що мої думки і поради допоможуть батькам впоратися з цією непростою ситуацією і навчать їх більш усвідомлено підходити до покупок. І, можливо, разом ми зможемо змінити цю культуру "must-have" і створити більш стійке і усвідомлене майбутнє для наших дітей. Я сподіваюся, що ми, батьки, зможемо навчити наших дітей цінувати не речі, а враження та досвід. Адже саме вони формують нас як особистість і роблять життя по-справжньому багатим. Справжня цінність полягає не в кількості речей, якими ми володіємо, а в якості відносин, які ми будуємо, і в досвіді, який ми отримуємо. Я впевнена, що, якщо ми будемо послідовні в своїх діях і будемо вчити наших дітей усвідомленого споживання, ми зможемо створити більш щасливе і стійке майбутнє для всіх.